Вітаю усіх! Сьогодні мова піде про нашу журналістську організацію. А називається вона Національна спілка журналістів України. Наш гість сьогодні голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Сергію Антоновичу, перша фраза, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що сьогодні являє собою Національна спілка журналістів України у якісному, кількісному складі, а також яка її роль в міжнародних журналістських організаціях. Прошу.
Вітаю, Микола Іванович. Дякую за запрошення в студію. Національна спілка журналістів України – це найбільше журналістське об'єднання, яке на сьогодні, так само, як і кожен український журналіст, кожна редакція українських ЗМІ тримає інформаційний фронт, тримає інформаційну оборону і дає відсіч ворожій пропаганді і максимально сконцентрована на допомозі українським журналістам, щоб були сили продовжувати вести достойну роботу на нашому інформаційному просторі. Спілка журналістів – це добровільне об'єднання, власне, саме журналістів, медійників, які поділяють кодекс журналістської етики, тобто відповідально подають інформацію своїй аудиторії. І до Великої війни, до початку повномасштабного вторгнення ми говорили про те, що ми об'єднуємо понад 18 тисяч членів і маємо 24 постійно діючі регіональні організації. На жаль, за останній рік Росія підступно окупувала, тимчасово окупувала частину території. На жаль, у нас частина обласних організацій регіональних, вона не може мати діяльність. Мова йде про Луганську насамперед, про Херсонську спілки і спільноти. Відповідно, частина наших колег, на жаль, вони знаходяться або в тимчасовій окупації, або виїхали як біженці. Тому зараз говорити про точні цифри ми не можемо, але це найбільше об'єднання, яке має великий авторитет на міжнародній арені. Ми члени Міжнародної європейської федерації журналістів і, відповідно, ми розбудовуємо і намагаємося допомагати по максимуму всім журналістам, які достойно працюють в Україні, які працюють в регіональних медіа, зокрема, ми говоримо в Дніпрі, в інших центрах і редакціях. І також ми концентруємось на посиленні взаємодії з органами влади, і з нашими захисниками, героями, з військовими, з ЗСУ, для того, щоб ми могли через координовані дії давати українцям перевірену, достовірну інформацію, яка особливо зараз в часи війни То ця інформація точно може рятувати і рятує життя українців, надихає українців на опір і, сподіваємось, наближає перемогу України.
Сергій Антонович, таке питання в мене. Війна. Ніяка це не операція, а це війна, повномасштабна, серйозна війна. І у цій війні журналісти далеко не на останніх ролях. Вони на перших. Нас слухають щодня, нас дивляться, читають. І як би хто не говорив про журналістів, але без них люди сліпі і глухі. Тобто ми несемо цю інформацію. І таке в мене тоді питання. Багато журналістів, от і у нас хлопці, дівчата, виїздять безпосередньо на місце боїв. Туди ближче до фронту, на фронт. Частина зі зброєю в руках, в тому числі в нашому колективі є люди, які зі зброєю в руках захищають нашу батьківщину. І от в мене таке питання, які особливості, як спілка журналістів нам надає допомогу от журналістам? Спілка – це допомога, правильно? Це підтримка, це плече друга, брата. От як цей другий брат допомагає журналістам от такі скрутні часи, щоб вони працювали ефективно?
Ну, дійсно, насамперед ми говоримо про мужніх наших колег, які виїжджають на фронт, на передову. Я знаю, що і журналісти знімальної групи D1 виїжджають безпосередньо на лінію зіткнення і там, де необхідно вести репортажі, показувати цю несправедливість війни. Тут ми допомагаємо тим, що ми убезпечуємо журналістів, зокрема, за допомогою міжнародних партнерів. Ми вже близько 300 бронежилетів для журналістів отримали. Ми їх бронежилети, шоломи, тактичні аптечки, ми їх передаємо в редакції.
Ми теж, до речі, отримували це все.
Да, або ми, наприклад, в свою чергу організовуємо певні безкоштовні прокатні пункти, і в нас в Дніпрі є центр журналістської солідарності, тому фактично ми убезпечуємо, ми радимо, проводимо тренінги, щоб журналісти були підготовлені до збору інформації в умовах от такої ворожої обстановки. Також ми <clears throat> говоримо, що для нас є обов'язком підтримувати тих журналістів-медійників, які на сьогодні мобілізовані, які зі зброєю в руках захищають Україну, боронять Україну. Вони не всі продовжують саме журналістські обов'язки, але ми вже як спільнота тоді шукаємо інші можливості, громадянські можливості, щоб підтримувати теж ну, їхню певну обороноздатність. Зокрема, як приклад, я можу сказати, що ми раді, що звернулися за допомогою до литовських журналістів і свого часу передали на фронт автомобіль для Віктора Ожохіна, відомого дніпровського журналіста.
Це наш працівник.
От, відомий, дійсно відомий журналіст.
То фактично він отримав. Ми також надавали допомогу пораненим журналістам, медійникам, які на фронті. Тому у нас дуже якби такий різний напрям ось цієї діяльності. Водночас ви говорите дійсно про підтримку, то насамперед підтримку як екстрену в біді ми безумовно надавали і маємо надавати сотням і тисячам журналістів. Лише за останній рік ми звели, що ми різні види відчутної матеріальної, технічної підтримки надали понад 2000 українських журналістів. І насамперед ми відкрили от в режимі пожежної команди підтримку журналістам, які рятувалися від російських танків і розстрілів з Маріуполя, з Мелітополя, з Бердянська. І, відповідно, наші колеги отримували матеріальну допомогу, технічну, ноутбуки, техніку тощо, для того, щоб в них були можливості адаптуватися в нових і певних якихось реаліях, і щоб вони відчували от дружнє плече, ну, наше професійне плече. Тому, знову ж таки, саме для того, щоб ми ефективніше корпоративно проявляли ось цю солідарність, ми заснували мережу центрів журналістської солідарності, і, відповідно, в нас є в Дніпрі, в Запоріжжі, в Львові, Чернівцях, Івано-Франківську, в Києві ось ці невеликі офіси, але які роблять дуже велику вагому роботу для того, щоб підтримувати сотні і сотні журналістів в нинішній час. І ключове – це фактично, знову ж таки, даємо інформацію, яка рятує життя, яка надихає в цей час, і також ми боремось із ворожою пропагандою. До всього я наголошую, що ми, як Національна спілка журналістів України, в повній підтримці і якби такому діалозі в команді з Європейською федерацією журналістів на міжнародній арені вимагаємо спеціального трибуналу над Путіним, над Росією за воєнні злочини проти журналістів, представників ЗМІ і трибуналу за розпалювання ворожнечі війни. Бо фактично ми вважаємо, ми переконані, що перша стадія війни – це було розпалювання ворожнечі серед росіян до українців, це знелюднення українців, це ось це всі фейки, це ця токсична пропаганда, яка отруїла мізки росіян, і вони, відповідно, були вже готові, і зараз вони підтримують оцю так звану спецоперацію, підтримують війну, і, відповідно, ці трагедії, розстріли. І я був і в Дніпрі в перший день візиту, ми були на місці великої трагедії в районі Перемога, де загинуло багато мирних людей і зруйнований будинок. І там, зокрема, наш колега Костянтин Ковзан, журналіст, постраждала його квартира. Я вчора був у Запоріжжі, теж на місці великої біди, руйнування цивільного будинку, де загинули люди, то відповідно ми якраз і говоримо про те, що російська пропаганда, вона оці всі розстріли, вона оці всю біду, вона все одно не сприймає як якийсь такий реальний фактор, вона все це перекривлює. І на сьогодні якраз ми говоримо, що треба притягати до відповідальності пропагандистів, як притягали пропагандистів за розпалювання війни в Руанді, в фашистській Німеччині, бо вони так само відповідальні, як і ті, хто зараз на танках зі штиками нашу квітучу Україну намагається заполонити.
Сергій Антонович, от ви 2 дні вже у нас на Придніпровському краї, у нас в Придніпровському краї, були вчора в Запорізькій області, були, я так наскільки знаю, в Оріхові, це, ну, зовсім поряд з лінією фронту, це фактично лінія фронту. Сьогодні ви дивилися наші об'єкти. От що вам, як голові Національної спілки, найбільше запало в серце? І що ви для себе виділили з цієї поїздки?
Дивіться, оптимізм. От в мене таке враження, що найбільше запалює оптимізм серед нашого журналістського кола і в Дніпрі, і в Запоріжжі, серед звичайних людей, які, ну, знову ж, або вони дійсно стають жертвами от таких, ну, дуже страшних якихось речей, воєнних злочинів, але от все одно певний оптимізм, віра в майбутнє і оптимізм дійсно. Вчора я був у прифронтовому Оріхові, насамперед із бажанням підтримати місцеву газету «Трудова слава Оріхівську», яку ми, от ми ж говоримо про солідарність як ключове слово, то ми ще 5 років тому виїздили в Оріхів із місії солідарності, бо в нас в Запоріжжі було вручення найбільшого премії, найбільшого творчого конкурсу НСЖУ переможцям.
Вона виходить, да?
І я запропонував, що давайте не обмежуватись Хортицею і пишанням, якби, безумовно, ми маємо дякувати журналістам за талановиті роботи, але давайте всі талановиті журналісти, які приїхали отримувати нагороди, поїдемо в Оріхів і підтримуємо редакцію маленької газети, яка бореться за свою свободу і яку якби не сумлінні чиновники тоді гнобили. І ми поїхали, висловили солідарність, налякали місцеву владу, підтримали роздержавлення, підтримали, надихнули. Це імпульс підтримки всім місцевим журналістам. І от, відповідно, зараз, коли Оріхів обстрілюється нещадно, коли в Оріхові залишилось із 14 тисяч населення лише 1400, але знову ж таки українці хочуть там залишатися, хочуть бути на своїй рідній землі, попри всі руйнування, відсутність світла, газу і тому подібне, то ми вирішили поїхати в Оріхів разом із пані Світлана Карпенка, яка головна редакторка «Трудової слави», поспілкуватися із людьми, наскільки їм треба українське слово друковане, наскільки їм треба газета. І ми дійсно презентували газету Національної спілки журналістів України «Ми з України». І там знову ж от оцей оптимізм, коли люди майже рік живуть в таких нестерпних умовах, коли в них світло, якийсь інтернет, якась певна така цивілізація є тільки в кількох пунктах незламності, в підвалах в Оріхові. Але от вони оптимісти, вони з гумором реагують, вони дякують за газету. А коли вони ще знають, що це не просто там столична газета, яка от візитери при всій повазі, але приїхали, поїхали, а що вони знають, що рідна газета от-от вийде, а вона вийде за нашої підтримки днями, то вони дуже радіють, цей імпульс такий дуже потужний, тому ось цей оптимізм заряджає, так само, як і оптимізм редакторів ще 20 газет на деокупованих і прифронтових територіях України, в Херсонській області, в Харківській області, Миколаївській, інших в Київщині, де окуповані, бо ми, як спілка, шукаємо і ми знаходимо певні, хай це скромні кошти міжнародних донорів, але ми їх пускаємо на друк першого тиражу відновленої газети після деокупації. Зокрема, перше в обрії Ізюмщини, в Ізюмі, в Херсоні, в інших видаються. І ми фактично даруємо ось цю надію. Люди повертаються, говорять, що вони цілують рідну газетку, бо це символ того, що не лише ЗСУ звільнили території, а що вся Україна потужним інформаційним полем тримає українців в одній родині України. Тому цей оптимізм, він був, попри те, що, звичайно, ми не можемо з вами відмежуватися і жити в віртуальному світі.
Так.
На жаль, за цими вікнами, за цими дверима є війна, є несправедливість, і, відповідно, всі наші мрії про якомога швидшу перемогу і відбудову нашої квітучої України.
Сергій Антонович, от зараз я вам задам питання, яке мені особисто дуже болить. Оскільки я член спілки з дуже великим стажем, навіть не пам'ятаю скільки, років таки 35, мабуть, не менше, а то й 40. От таке в мене питання. Знаєте, у нас якось останні роки, я маю на увазі десь 10 років там, чи, йшла якась безкінечна реформація телебачення. В результаті, я вважаю, вона була невдалою. І в результаті тисячі людей залишилися без роботи, журналістів. А тут війна. І ще тисячі без роботи. У нас он канал 34 у Дніпрі. Канал хороший, <clears throat> канал рейтинговий. Опа, закрився. І десятки журналістів, якщо не сотні, знову без копійки, без шматка хліба.
Я розумію, що ви, як спілка, ми не нагодуємо усіх, але все-таки якісь заходи допомоги цим людям, щоб вони могли знову писати, знову заробити кусочок хліба.
Ну, дійсно, Микола Іванович, я з вами погоджую, що на сьогодні з одного боку українські журналісти, герої, як і кожен українець, вони віддають все, що вони можуть, і свої таланти для захисту України, для підтримки, для стійкості.
Є таке? Да.
Водночас ми говоримо, що українські медіа і журналістика, вона зараз жевріє або якось працює на руїнах економічної медіаринку, бо фактично війна зруйнувала економічні підвалини, і на сьогодні дуже бідне населення, воно не може купувати дорогу газету або замовляти якусь дорогу рекламу, бізнес не може. І, відповідно, виходить, що от ресурс саме економічної стійкості в воєнній країні, він дуже низький. І через це ми зараз дійсно бачимо, що десь приблизно третина регіональних медіа, вони закрилися, закриваються, звільняються журналісти, вони залишають нашу чудову професію, десь перекваліфіковуються. Але в підсумку, якщо ми отак говоримо, то це ж не лише просто проблема галузі і самих журналістів.
Да.
Фактично кожне закрите медіа, кожен звільнений журналіст, це означає мінус в поінформованості українців.
Да.
Бо ми говоримо, що ключовий результат не просто робота журналістів і при всій повазі робота зараз студії D1 і всієї команди. Ключовий результат – це доступ вашої аудиторії до спікерів, до інформації, до важливих дискусій, до усвідомлення того, що є, до того, щоб боротися з фейками, щоб знову ж ворог на сьогодні він використовує всі інформаційні технології як зброю. І це як патрони, оця ворожа пропаганда, яка хоче поцілити свідомість українців і, відповідно, контрпропагандою в розумінні цивілізованому якомусь в розумінні устроїв демократичних країн, то є ось саме професійна журналістика. Що тут треба робити і можна робити? Ми вважаємо, що, по-перше, держава має бути лідером в створенні і лобіюванні такої структури, за прикладом, як Український культурний фонд, Український фонд підтримки і розвитку українських медіа. І, відповідно, уряди закордонних країн, так як вони благородно підтримують зараз, надають допомогу зброєю, надають фінансову підтримку бюджету, але так само і уряди, і глобальні медійні компанії, корпорації, програми, вони можуть наповнювати цей фонд для того, щоб відповідно далі надавалася підтримка, фінансувалися зарплати українських журналістів і медіа, принаймні в цей найбільш кризовий період, коли нам треба перемогти і нам необхідно, щоб був якийсь базовий, якийсь такий дохід. Це наш базовий заклик. Водночас ми, як спілка, певні елементи реалізуємо. Ми звертаємося до міжнародних партнерів, ми робимо різні певні проекти і здійснюємо певне фінансування За минулий рік це фінансування отримало близько 100 медіа різні, це одноразові якісь проекти або інша робота. Ми рекомендуємо. Також ЮНЕСКО, штаб-квартира, яка є партнером базовим Національної спілки журналістів України, підтримала нашу ініціативу і в розвиток різноманітних проєктів, пов'язаних з безпекою журналістів, як оце бронежилети, шоломи, там, тренінги і інше, вони в розвиток також профінансували виплати 160 екстрених грантів або стипендій для українських журналістів. І в нас з усіх регіонів 500 ми отримали заявок, ми їх розподілили якби на 160 можливих стипендій, але так само і в Дніпропетровській області близько 15-20 журналістів вони отримали стипендії в розмірі 22 тисячі гривень. Принаймні, це теж той внесок, який ми можемо робити, але я з вами погоджуюсь, що це проблема і національної, і інформаційної безпеки, як забезпечити економічну стійкість і підтримку для того, щоб журналісти-професіонали відповідально інформували українців про ті обставини, якщо є. Якщо ми не будемо підтримувати і держава не створить, то це буде інформаційний білий шум, хаос і, відповідно, покладатися, що просто в соцмережах люди самі верифікують або розберуться з тою чи іншою інформацією, або якби ця вся поінформованість, вона все одно може, ну, бути результатом роботи тисяч журналістів, але не просто одного немає зараз. Ми живемо в світ таких технологій, де не може бути просто там один голос при всій повазі до національного там телемарафону, як відповідно там верифікованого голосу там влади, але на сьогодні багатоманіття є каналів отримання інформації, і відповідно держава повинна і підтримувати різних журналістів, різних медійників, але які відповідально інформують і надають потрібну інформацію українцям.
Ви знаєте, я думаю, що у цій ситуації, от на мій погляд особисто, держава теж якось має повернутися обличчям до тієї невеликої кількості людей, які фінансують оці місцеві засоби масової інформації. Будемо чесні, ми абсолютно не приносять вони прибутку, нема реклами, нема з чого брати грошей. А люди щомісяця фінансують, платять заробітну плату, утримують це. І не лише у нас тут, в Дніпрі, не лише на. Їх досить таки багато, слава Богу. І от тут, я думаю, що було б досить таки правильно, що все-таки якось держава дивилася на тих, хто це робить.
Ну, дивіться, тут же ж питання, я розумію, що є різна мотивація у засновників, у власників медіа підтримувати тощо, але базово тут необхідно розглядати наступний підхід, якби Розглядати стандарти там, мовлення, стандарти тих програм, або підтримувати шляхом там творчих конкурсів, або давати якусь грантову підтримку, або відзначати окремі ті досягнення, бо це все знову ж таки ключове, це необхідно насамперед розглядати і підтримувати, і дякувати журналістам, які працюють.
Да. Да.
При всій ми відзначаємо внесок там засновників, власників, але насамперед ми, як спілка журналістів, ми дякуємо кожному журналісту за роботу, за той внесок і, відповідно, за редакційну політику, яка напрацьовується саме колективом в редакції.
Да.
Ми заохочуємо, щоб і редакції вони також виховували своїх засновників, власників, також задавали певні стандарти, також вимагали поваги до нашої професії і також вимагали поваги до аудиторії, щоб це було в балансі, бо засновники, власники медіа, вони мають брати приклад в Україні з західних, наприклад, засновників там медіа тощо, які повинні розглядати медіа не як засіб впливу, а це як певне якесь суспільне благо, яке повинно надаватися, і, відповідно, якщо буде спокійніше суспільство навколо, то це буде знову ж кращий результат, ніж коли власне не буде якісної журналістської роботи, яка триматиме підзвітною чиновників, яка буде акцент мати на суспільний інтерес, то тоді знову ж виникатимуть певні якісь, ну, проблеми загалом у суспільстві.
Важко не погодитись з цим. Я абсолютно згоден. Це взаємний процес. Журналіст, власники, держава. Тут у кожного є своя функція. Її треба чесно виконувати на благо цієї ж держави і людей. Не лише, а то не так, держава, а люди десь там. Ні. Людей, які живуть у цій державі. Оце дуже-дуже важливо. Я згоден з вашою точкою зору. І таке от наостанок питання, я дуже і сам думаю про нього. Я не знаю відповіді. Може, ви допоможете. От скажіть, будь ласка, війна закінчиться. Не може вона продовжуватись безкінечно. Зміниться суспільство, це однозначно. Воно не буде таким, як було до війни. От скажіть, будь ласка, якою ви бачите Національну спілку журналістів України після війни? Після того, як ми переможемо?
Ну, я бачу потужною, гарною, потужною силою і об'єднанням журналістів, які зробили потужний внесок у перемогу, України, і це об'єднання професіоналів, які люблять Україну і шанують нашу професію. Ми повинні чітко зберігати стандарти, які в нас є, для того, щоб ми відповідально інформували і в майбутньому, щоб ми не політизували, щоб ми не брали приклади з українських політиків, які часто перефарбовуються десь кон'юнктурно, десь вони намагаються відповідно якісь піаритись на військових, на захисниках або ще щось, або свою підтримку, який є обов'язком, як зараз кожного українця є обов'язок, то вони <clears throat> відповідно свої донати розглядають як певний капітал, який вони інвестують в майбутні вибори.
Так.
Ми, як журналісти, чесні, наша вигода єдина – це, знову ж таки, демократична країна, яка має перемогти, і, відповідно, тоді це та країна, яка і шануватиме, і дякуватиме журналістам, визнаватиме, що журналісти важливі, що журналісти на сторожі інтересів громадян. І от такою ми бачимо, що якраз авторитетною у суспільстві організацією, яка вже буде чітко, ну, сприйматися, що це спілка або об'єднання тих громадян, які зробили важливий внесок у перемогу. Я ще раз підкреслюю, що гасло Спілки журналістів України, яке народилося кілька років тому в часи епідемії, коли всі були в паніці і журналісти все ж продовжували виконувати професійний обов'язок, то наше гасло «Журналісти важливі» народжувалося в 2020 році, але в 22-му і в 23-му воно вже чітко пройшло таке горнило випробувань, що зараз всі чітко визнають, що журналісти важливі, бо ми дійсно даємо ту інформацію, яка необхідна українцям. Ми об'єднуємо, надихаємо українців до перемоги, і ми, відповідно, даємо відсіч ворожій пропаганді і відсіч ворогу. Тому журналісти важливі. Слава Україні!
Так, слава Україні! І я вважаю, що так воно й буде. Гість нашої програми, сьогоднішньої програми, голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. На все добре.